Ось наша однокімнатна квартира з новим-новим ремонтом. Заходимо, гарний такий хол, можна повісити білизну, подивитися на себе в дзеркало. І проходимо в кімнату, кухню. Тут у нас санвузол, а тут пральня. В пральні встановлена пральна машина, бойлер. Замінена проводка, всі тумблери виведені, нова проводка, нові комунікації, можна робити навантаження. Ванна, суміжний санвузол. От, дуже глибока. От, дзеркало. І тут є підсвітка. Ось, як гарно. На кухні у нас газова плита. Газ, можна користуватися і духовою шафою, все новеньке. І холодильник. Ось тут паркомісце. Можете паркуватися і не хвилюватися за свою автівку, бо ви бачите її з віконечка. Стіл. Можна затишно обідати, вечеряти. І велика в нас кімната з диваном. Диван не розкладний, але є шафа, тумбочки і велике ліжко двохспальне. Можна відпочивати з гарним ортопедичним матрасом, кондиціонер. Ось. І лоджія. Лоджія засклена, також вихід. Ми бачимо свою автівочку. За цим будинком маршрутки зупиняються, якщо потрібно метро. Розв'язка просто неймовірна. 5 хвилин до метро "Академмістечко". Нова квартира, ніхто не жив, ви будете перші. Телефонуйте.